Друзі, трапився мені сьогодні на загострювання ось такий от ніж. Я думаю, що вартує просто зацінити е, те, що можна зробити з ножем. І сьогодні вам трошки поцитую, що кажуть інші люди з приводу так званих мудацьких або тестів ідіотів. Англійською воно так і звучить: Idiot tests. Цей термін з'явився в ножовій спільноті як іронічна назва необґрунтовано жорстоких або абсурдних випробувань ножів, які не мають сенсу з практичної точки зору. От, що мається на увазі під такими мудацькими тестами або тестами ідіотів? Це рубання ножем по каменю, цвяхах, бетону, згинання клинка руками, щоб перевірити гнучкість, використання ножа як викрутки або лому, встромлення ножа в металеву поверхню або метання його в дерево, різання сталевих прутів або гільз, обмазування ножа кров'ю, медом, кислотою, щоб перевірити стійкість до корозії, кидання ножа під колесо автомобіля або в стіну. Ну от е, зараз я не хочу розповідати вам про власників цього ножа, це не так важливо, важливо інше. Я недавно знімав е, певну окрему думку про один із ножів, який мені трапився на заточування. Я вже дуже сильно не хочу ці ножі взагалі гострити, бо це не зовсім ніж, а шанцевий інструмент, щось схоже на ніж, але ним насправді не є. От. І я трохи про це розповідав. <clears throat> Не хочу повторюватися, але найбільша проблема цих мудацьких тестів людей з виряченими очима, які там б'ють ножем по кутнику, намагаються зігнути його, там, натиснути, затиснути в лещатах, там ріжуть після цього папір недолуго, який нічого насправді не показує, ось це різ паперу. От найбільша біда в тому, що інші люди, яким просто, ну, бракує розуміння, вони намагаються це потім повторити своїми ножами. І ось це от приклад повторення от такого мудацького тесту, який ми там зі всіх просто, зі всіх шпарин, просто як таргани, вискакують всі види реклами і в Інстаграмі, і, не знаю, в Тіктоку, в Фейсбуці, де завгодно. Просто людям, знаєте, ну, їм не бракує грошей проплачувати всю цю рекламу. Ну, ось, краще вклали би гроші в те, щоб робити нормальну термічку, не показувати дурниці, не вчити людей, ем, даючи поганий приклад. Чому приклад поганий? Чому такі от речі відбуваються? Ось подивіться, як знищений ніж. Я, звісно, з ним щось придумаю і зроблю, а потім покажу вам результат, але це буде електроточило. Тому що масив металу, який тут треба знімати, Він іншим способом, крім такої от електромеханічної обробки, там на якомусь гріндері, стрічково-шліфувальній машині або на якомусь електроточилі, це неможливо. Це про ручне загострювання взагалі мова не йде. Чому проблема цих ідіотських тестів? Бо тому що це не відповідає реальному використанню ножа. Бо більшість ножів – це інструменти для різу, а не це не лом, не сокира. <clears throat> Мудацькі тести – це поганий приклад того, що можна зламати навіть дуже якісний ніж. Не треба ламати ножі на відео, які мають обух шість міліметрів. Тому що це не ніж, це ломик. Він з таким обухом просто не здатний різати, він може тільки розколювати. Я це вже показував в своєму відео. Просто, знаєте, сьогодні от отримав цей ніж на загострювання і ще раз кажу, не хочу розповідати обставини, хто, чому і як це робив. Я залишу це поза кадром. Але не треба намагатися ламати ніж, щоб зрозуміти, що ламається ніж. Зламається ніж сталі три ві, яка там вважається одною з найміцніших. Зламається з крувіра, який теж там одна з найміцніших сталей. Зламається з магнакату, яка взагалі там вважається зараз чи не еталоном там міцних, потужних сталей. Можна зламати будь-який ніж, як і будь-який інструмент, тому що в нього є межі. Не треба показувати людям, що ножі треба пробувати ламати, і вони не ламаються, бо вони ламаються. Руйнується естетика, руйнується конструкція. Ну, з цього ножа, я ще раз кажу, в кінці спробую вам показати, що вийшло. З цього ножа можна зробити якийсь інструмент, який має чи збереже якісь властивості до різу. Але для чого нищити цю річ? Для чого? У мене відповідь лише одна. Це оця медвежа послуга людей з виряченими очима, які не сповна трохи розуму, які показують не просто поганий приклад, вони, ем, знаєте, якщо є люди, які пропагують ножову культуру і намагаються показати ніж як е, помічник, ніж як е, е, аксесуар, ніж як е, е, супутник, скажімо, у житті, який там може стати у пригоді, ніж як якийсь справді виріб там інженерного мистецтва або якоїсь творчості, тому що творчість буває і в металі теж, то вирячені очі, ну, вони просто роблять, ще раз кажу, ведмежу послугу. Вони руйнують, в принципі, розуміння, що таке ніж і які його межі. Саме цікаве, що Наші оці так звані виробники, я їх знову ж таки не хочу називати, тому що мені не то, що їх не хочеться з якихось етичних міркувань називати, бо це ще буде якась знову таки форма їх реклами. От для мене це поняття збірне. Тобто мені все рівно, який зараз бренд або бренди роблять отакі мудацькі речі. Це для мене не важливо. Тобто, ще раз кажу, не сприймаю їх як якихось там особистих своїх там, не знаю, ворогів там, чи конкурентів у чомусь. У мене цього немає. І я вам більше скажу, ні одна ножова компанія в Україні не є конкурентом іншій ножовій компанії. Тому що всі там роблять десять-двадцять ножів у місяць, тридцять, п'ятдесят ножів у місяць, сто ножів у місяць. <clears throat> Але ніхто ні в кого не забирає ніякого ринку, ніхто ні в кого не забирає, не перехоплює клієнтів і так далі. Тому в мені взагалі не говорить там якесь бажання там, щось говорити про якихось конкурентів ось на ринку там виробництва ножів. Я просто вважаю людей довбограями, якщо вони роблять шкоду, наносять всьому товариству, скажімо так, всій спільноті. Так от, і в Америці, і в Австралії, і в країнах Європи завжди є такі довбодятли, які знімають такий контент. Такий американець Joe X, є такий Neptune Knives, є такий канал How Ridiculous. Є такі блогери, оглядачі, вони роблять різні свої експерим... такі екстремальні експерименти, скидають там різні об'єкти з великої висоти, кидають під автомобіль, ну, скажімо так, от згинають, випробовують межу міцності, але при цьому треба обов'язково зламати. Тобто в кінці е, від ножа нічого не лишається. Ви маєте зрозуміти одне – це розважальний контент. Вас там блогери просто намагаються цим розважити, напевно, що. Інакше вони просто мудаки. Якщо не мудаки, а просто розважають вас, ну, я можу це зрозуміти. Це певне шоу. Є от там шоу, припустимо, коли гідравлічний прес там силою сто чи п'ятсот тонн давить різні там, не знаю, дитячі іграшки, там інструменти, різноманітні матеріали. Перевіряє там, наприклад, різні, не знаю, там обценьки, там, припустимо, чи молотки. Радянські старі, не знаю, сучасні американські, китайські, німецькі. Це розважальний контент. В ньому є якась певна, скажімо так, логіка. Вони намагаються в однакових умовах навантажити кілька матеріалів, предметів, речей і подивитися от межу цього інструменту. Але вони все рівно це роблять без отих, вибачте, вирячених очей. Чому я просто про це говорю? Тому що коли дивлюся, інколи мені та реклама трапляється, мені здається, що людині потрібно почати приймати якісь, не знаю, можливо, антидепресанти, інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Щось з, з людиною не те.
От, з ким він дискутує, кому він що доказує. І не тільки він, а взагалі подібні люди, які це роблять. Але я навів тільки що там кілька прикладів подібних каналів в Ютубі, де там мільйони переглядів вони набирають. Але це про інше, це якийсь розважальний контент, де роблять якісь просто дурощі, там кидають з висоти якісь предмети, кидають там холодильники, мікрохвильовки, кавуни, не знаю, ще щось там кидають і дивляться, що з цього буде. Вони й ножі кидають, бо їм все рівно, що кидати. То я можу зрозуміти, що цей контент просто людям цікавий, бо вони там відволікаються, вони мають щось, ну, якусь, якусь емоцію, їм там смішно і так далі. Це, це зрозуміло. Але є люди, які на повному серйозі нам пропонують там щось таке робити і показують поганий приклад іншим людям. Ну, ще раз кажу, от, давайте ближче роздивимося, як люди намагаються там ножем, не знаю, перерубати арматуру, скажімо. Ну, ось, ось арматура, ось, напевно, таким чином отримане таке пошкодження. От. Тому в мене немає відповіді на питання, для чого це ще робиться, якщо люди справді, подаючи приклад іншим, вірять, що це нам потрібно знати і бачити, що їхні ножі там не ламаються або ще щось. Ось. Ну, така от в мене сьогодні балачка, але просто такий от ніж потрапив, я пообіцяв людині, що щось з цим зроблю. Це повний жах. Я зараз не говорю про те, там, з якої сталі цей ніж, що він робив, що він буде робити і так далі. Справа не в ножі як такому, справа в явищі. Ось, тому давайте зустрінемося тут, я продовжу після того, коли я зроблю щось із цим ножем, я домонтую наступну частину сюди, в цей же ролик. Ось так приблизно доведеться знімати металу. Інших варіантів тут просто немає. Тому ось такий навів для себе контур, орієнтир для того, щоб вийти на точилі, принаймні сформувати нову ріжучу крайку, з якою можна буде далі працювати. Але зрозуміло, що росте зведення, це буде вже, це буде вже різ, різ, ну, зовсім не той, який він мав би бути, який він тут був раніше до цього руйнування. Ось такий зйом треба організувати тепер. Друзі, вдалося мені відремонтувати ріжучу крайку. Для того, щоб забрати цей величезний замин, який отриманий, не знаю, можливо, шляхом перерубування арматури або спроби перерубати арматурний пруток.
<clears throat> Я просто зробив рекурву. Таким чином я зберіг максимально м'ясо, метал на спусках. Тому що чим більше ми піднімаємося по спусках вверх, тим <clears throat> в нас росте сильніше зведення, і ніж буде все гірше і гірше працювати при прониканні в якийсь матеріал. Він на розрізання це не впливає, тому що розрізає, ініціює розрізання сама ріжуча крайка. Але далі геометрія спусків вирішує, що взагалі цей ніж може і чого він вже не може. <clears throat> Тому я вирішив зробити це через утворення такої от рекурви, тобто вігнутої лінії ріжучої крайки або кромки. Е, ніж почав різати. Хоча це, звісно, не різак. Спробуй ще покажи. Тут дуже грубий фініш. сорок мікрон, сорок на двадцять вісім. Е, тому що не зрозуміло, що це за сталь. Е, тягуча, дуже в'язка нержавійка. Е, тут, звісно, що якість цієї сталі дуже низька з приводу того, як довго вона може працювати. І єдиний спосіб заставити цю сталь працювати, ще потім її на шкірі підведу, заберу заусенчик, тому що з такими сталями це суцільна боротьба, головна біль з заусенцем. Тягнеться, вона пластична, витягує фольгу, як її не гострив, все рівно заусенець лізе і лізе. Але я про інше. <clears throat> Це простий робочий ніж, і він поїде туди, там, де він буде працювати. Ось, але ну, я пішов таким шляхом створення рекурви, перегострив. Ножем уже можна різати, можна працювати. <clears throat> Але я так на завершення сьогодні згадаю ще одну людину, легендарну людину. Він, якщо я не помиляюся, він навіть українець чи українського походження, але він багато років і тоді, і зараз жив, живе в Ізраїлі, Вінінул Саша. Я його дивлюся вже в архіві, тобто, ну, чи дивився точніше. Е, тому що він там припинив свій канал вести, там, не знаю, років вісім-дев'ять назад, може і десять. Давно, одним словом, і е, мені не цікаві там причини, чому він перестав це робити і так далі. Але він став відомою людиною в плані от, ножового блогерства своїми тестами. Я от починав цей ролик з того, що є idiot tests, тобто ідіоти, чи точніше тести ідіотів, або ідіотські тести, або мудацькі тести. І це таке міжнародне поняття, тобто воно, ще раз кажу, не властиво там якимось окремим там українцям чи там, не знаю, чи американцям. Це просто підхід до справи, коли роблять дурню, перевіряють, нібито перевіряють ніж, а насправді роблять ним невластиву для ножа роботу, нібито шукають якби край можливостей ножа, але в результаті вони його там ламають, пошкоджують. І такий контент дуже сильно розходиться, він емоційний, заставляє людей там активно, скажімо так, співпереживати, там, не знаю, хейтити там виробників, там, сталі і так далі. То що я хочу сказати, що, знаєте, дивився я його тести, в нього він достатньо грамотна людина і там займався ножовим боєм колись і так далі, може зараз займається, нічого про нього не знаю. Особливо зараз і ніхто не знає. Е, от, але в нього було зроблено так, що він там кожен параметр, наприклад, там різ, там, або на прокол він там пробивав якийсь там шмат бляхи, там якоїсь там, нарізав алюмінієвий лист, там робив, стружку добував з алюмінію. Потім відкривав консерви там і так далі. Тобто він, ну, придумав для себе, скажімо так, ряд випробовувань. Вони були більш-менш схожі на те, що справді ніж може робити. Щось було зовсім дурне. Ну, наприклад, був склобій. Ось я пригадую там як мінімум одне відео. От, в відкритому положенні ніж Benchmade Contego, відкритий ніж, ще раз кажу, складений ніж за склобоєм, там ем, карбід вольфраму, по-моєму, кулька, чи загартований шматок карбіду вольфраму. Він в такому відкритому положенні б'є і ніж складається. Ну чому? Тому що Axis Lock, він має свою інерцію, тому що це шмат металу, хай підпружинений. Axis падає вниз, ніж складається. І от він каже, та якась хрінь, блін, ну як так, ну складається ніж, ну як я от вдарив, а він от складається, він ж на пальці мені складається. Ну мені це просто трохи смішно насправді, тому що я думаю, що Уоррен Осборн, який розробляв цей ніж, він в мене є в колекції <clears throat> Benchmade Contego. Ну, я не думаю, що треба писати отаку товстезну книжку до ножа і подумати, як його використовувати. Склади ніж і бий. І це не, не складає ніяких проблем, тому що в складеному положенні це і безпечно, це і розумно. Тобто ніж в складеному положенні вдарь оцим склобоєм по склу, і ти отримаєш результат. Далі, він ним бив не просто по склу, він ним бив теж по металічній пластинці. Я не пригадую, який там метал, там сталь, скоріше всього. Він просто бив, і в нього ламався цей бекспейсер, куди замонтований цей склобій. І от він каже, ну йо-моє, ну такий класний ніж, він, дивіться, зламався, чуть мені не склався на пальці, зламався бекспейсер. Ну, потім знімає наступне відео і показує, що Benchmade йому відіслали сервіс безкоштовно новий бекспейсер. Він його ставить туди, все прикрутив, приходить на те ж саме місце, робить той самий рух і знову його ламає. І розказує, от як все хреново. Ну, е, не знаю, люди, які мінімально розуміють, що таке розбите скло, то вони розуміють, що все зусилля, все зусилля, яке ми прикладаємо от на одну точку, яке припадає, так, на, тут, до речі, теж от якийсь елемент такий, ну, це зрозуміло, що це стяжка, тому що цей ніж зібраний от на, на якісь пластики, і він тут стягнутий, але тим не менше, Склобій, от сам кінчик. Він розвиває зусилля, він проникає, взагалі не проникає, скажімо, в скло, але скло – це дуже твердий матеріал під напругою. Ось, і імпульс його миттєво руйнує. Тобто, коли ти б'єш в метал, тобі метал віддає назад все те, що ти збирався передати в нього. Ну, ну так, умовно кажучи, там працює примітивна фізика, можете мене там доповнити, можете додати якісь інших своїх аргументів. Ну, це фізика. Коли ми б'ємо кулаком по щелепі, ми отримуємо щелепою по кулаку. Але ми маємо розуміти, що для кулака це, ну, набагато легше перенести той імпульс назад, чим щелепі отримати імпульс і вібрати якимось чином, погасити. От. Я до чого веду? Коли ти маєш склобой чи склобій, ти маєш перевіряти на склі, то перевіряй його на склі, тому що він для цього, в принципі, і зроблений. Коли ти ним лупашиш по металу, і він в тебе ламається, не він, а бекспейсер, до якого кріпиться, ну то що ти дивуєшся? То я хочу просто висновок в кінці, ну, цього відео зробити, що коли ми починаємо там дивитись такі мудацькі тести, робити їх, повторювати, отак як на цьому ножі хлопці, скоріше всього, я кажу, там рубали, скоріше всього, якусь арматуру, щось подібне, може якийсь палець, може це не, ну, палець металічний, стальний, може це була арматура, може це було щось подібне. Коли вони це робили, я не знаю, про що вони думали в цей момент, але вони, скажімо так, обрали неправильну стратегію в будь-якому випадку, тому що для ножа така робота, ніж і арматура – це взагалі несумісні речі. Тобто, ну ніяк ніж не зможе подолати арматуру. Ніяк. Навіть якщо після того він там майже не зламається, майже не викришиться, майже не замнеться, все рівно він арматурі нічого не зможе зробити. Е, от. І я просто кажу ще раз, згадую от, тести Вінінула, при тому всьому, що вони були достатньо грамотні, і він там все пояснював, він все докладав таблиці, він там рахував по коефіцієнту, і в нього получалися ножі, які більш, на його думку, придатні до якогось хардюзу, менше і так далі. І це можна було якось, ну, це можна було якось зрозуміти, крім таких ляпів, коли він там в відкритому положенні там перевіряв склобій або бив ним не по склу і ніколи по склу не бив. А склобої вони завжди перевірялися ним на якомусь металі, що є, в принципі, ахінеєю само по собі, тому що скло і метал по-різному поглинають, по-різному себе ведуть при, при ударі, навіть, ну, з тим же самим склобоєм маленькою площею. Так от, просто давайте, ну, пам'ятати собі, що ніж – це ніж. І от оцю межу, коли закінчується ніж і починається зубило, сокира, викрутка, ломик, фомка, не знаю, щось там ще. От оцю межу, її можна знайти, її можна перевірити, але ви таким чином втратите ніж, зруйнуєте його або е, зробите якісь неправильні висновки, бо будете вважати, що якщо ваш ніж більш-менш переніс, то і вашого товариша чи побратима теж ніж це зможе. І давайте ми там спробуємо, от два ножа отак вдаримо і подивимося, який ніж молодець. Е, ножі в будь-якому випадку не молодці, і ті, хто це робить отак, лоб в лоб, або ось так лезо до леза, кромка до кромки, вони теж не молодці.
Це просто глупа історія. Я це все відео записую чому? Тому що я знаю, що його подивляться зараз, завтра. Можливо, цього відео буде там, не знаю, якась довга історія, його буде хтось дивитися через рік, два, три, п'ять. Я думаю, нічого не поміняється ні з часів Вінінула до сьогодні, до дві тисячі двадцять п'ятого року, ні з часів там дві тисячі двадцять п'ятого року там і далі. Ну, ось. Нічого не поміняється. Тобто кожен інструмент для чогось, кожен інструмент має межі, кожен інструмент при переходженні через ці межі буде ламатись, руйнуватись. Доказувати собі, що бензопилою розрізати, не знаю, рельсу неможливо. Можна. За ваші гроші ви можете це робити що завгодно, але пам'ятайте, що ви ще цим робите ведмежу послугу всім іншим, які просто в цьому не розбираються. Ну, хіба якщо у вас така філософія, після мене хоч потоп. Тоді так, тоді знімайте що завгодно, робіть там гівняні ножі. Це я зараз не конкретно для когось з вас це кажу, а до тих людей, яким, які отак не хочуть просто переосмислити те, що вони роблять, і для них там, не знаю, отримати прибуток або якийсь хайп. Це все, заради чого вони живуть, і для них це, напевно, не знаю, мета. Тому десь приблизно отак вдалося врятувати цей ніж. Я трохи розповів вам більше про ті ідіотські тести або мудацькі. І згадав вам людину, яку, яка давно вже не в темі, але він приніс як багато цікавих моментів в огляди, в ножі, в думки, в якісь певні і так далі, навіть тестами. Але просто робив, ну, такі дитячі помилки, робив з них неправильні висновки, і потім їх люди отримували і пережовували довго, ще досі там на його каналі там переглядають і коментують, як воно все було. А людина десять років вже цим не займається. <clears throat> Менше з тим. Тобто давайте думати головою і пам'ятати, що кожен інструмент зроблений для чогось конкретно. Якщо ми говоримо про ніж, то він придуманий, призначений для того, щоб ним різати. Різати матеріали, які є м'якіші, ніж сталь. Якщо ви хочете працювати сталлю по сталі, то тоді вам потрібно інші інструменти. Це фрези, це метчики, це сверла, це різці. Ось для машинної обробки, для токарних станків. Ось оце сталь для сталі. Супер, зовсім інша термічка, зовсім інші марки сталі, кути заточування не такі, як тут, тридцять чи сорок градусів. Кути зовсім інші, вісімдесят чи дев'яносто градусів. Там воно все працює. Зубило – ще один інструмент, коли сталь працює проти сталі. Але ніж не працює проти сталі. І не повинен працювати, і не буде працювати. Ось так, друзі. Одним словом, не буду повторюватися втретє, ви, я думаю, все зрозуміли. Все, до зустрічі на каналі. Пишіть, що думаєте з цього приводу.